Усім гарного дня. В нас тут вчора додали трошечки роботи, ну як трошечки. Я, мабуть, так як я сама, мені ніхто не допомагає, буду цю роботу виконувати місяць, а то і два. Але це була потрібна справа. Зараз про неї розповім. Зараз стою, любуюся. Це в мене яблунька моя улюблена, вона мені дуже подобається, така смачна, так рясно родить. Я все не дочекаюсь, коли вона визріє. Так, про роботу. Дивіться, в нас отут вирили такий здоровительний рів. Це зразу в мене ну, виходить в саду моєму фруктовому. Тут у мене он сливи ростуть. Воно, звичайно, все ще стареньке, до всього руки не дійшли, так як я одна. Будинок придбали всього 2 роки тому, і часу на все не вистачає, допомагати мені нікому. І все роблю поступово. Так, до чого я веду? Ми живемо на такій території, де дуже багато підтоплень під час весняно-осінніх злив. І в нас сільська рада вчора пригнала трактор, і он зараз він працює. Розчищають наші рови, який проходить у мене по цьому ж саду, для того, щоб мати сток води по селі. Бо от буквально десь 2-3 тижні тому, коли була сильна злива, в нас підтопили деякі будинки. Це необхідність, тому нічого сказати не можу. У мене завалило, правда, декілька старих сливок, але це не проблема, бо я їх все одно збиралась там викорчовувати. Зараз покажу. Я їх збиралась викорчовувати, бо вони дуже старі. І в мене вже підростає той молодняк, який я садовила поза той рік. Ну і, звичайно, після того, як викопали рови, в нас залишились отакі от величезні купи землі повністю по обочині усього рова, отак от насипані ці купи. Тепер їх треба повністю розрівнювати, розкидувати. Тут в мене рештки трактором згорнули, це був місточок, теж старенький, трухлявий, але стояв добре. Тепер для того, щоб перейти на другу половину сада і там на пасовисько, на город, то мені треба буде робити місточок. Ну, я так подумала, що, скоріш за все, не сам місток буду робити, а просто замовлю оці бетонні плити і покладу плиту, щоб була, скажімо так, переправа на той берег. Так, місточок мій повністю зруйнований. Ну, вже йому, мабуть, був і час, він весь трухлявий, тому такі от справи. Сьогодні у мене кури цілий день пасуться. О, мої красені індики стоять. Вийшли на навозну кучу. Один трошки крупніший, другий трошечки менший. От мої старі сливи попадали повністю. Це тепер їх треба буде розпилювати і прибирати. На це теж потрібен час. Так, пішли лічі, <laughs> пішли зараз у двір, подивимося, що зараз поговоримо з вами, що у нас тут відбувається. Які у мене новини.
І чим мені сьогодні прийдеться ще займатися. Так, повертаємось на хоздвір. Тут, як бачите, в мене, як завжди, качки, кури. Зараз просто, правда, порозбрідалися, бо там фіртка відкрита і, звичайно, їм краще на свіжій травці себе почувають вони. Але все одно за зерном, за водичкою вони заходять. Сьогодні я їм дала кабачок. Дуже багато хто їх натирає на терку, я їх не привчала до цього і просто розрізала навпіл і м'якотю доверху поклала. Вони дуже добре його виїдають. Поклала десь годину, може півтори назад. Вся м'якоть уже виїдена, залишилась тільки скоринка, але вона не тверда і до вечора вже і її не буде. Так, по птиці які новини? Декілька днів тому в мене пропало три штучки качки. Не знаю причини, де вони ділися, вони не хворіли, ніяких проблем в них не було, вони вже отакі от величезні дорослі. Просто в один момент, начебто обходили всі, все було добре, але на той момент, коли закривати, я почала рахувати, а в мене не вистачає трьох качок. Обійшла все навколо, але їх так і не знайшла. Давайте зараз з вами подивимось на крола. Я вчора його відсадила на карантин. Це, скажімо так, не примусовий, а просто профілактичний карантин. Він он у нас стрибає, бігає, добре кушає, п'є, почуває себе добре. Тепер невеличке таке відповідь на коментар, що мені написали, що по ньому не видно, що він хворий. Так, я згодна, по ньому не видно, але на одному з ок є невеличке запалення і трошки закисше око. На одному з вух на внутрішньому боці з'явилось декілька волдирів. Я не кажу, що це 100% хвороба, але як в якості профілактики я все одно його прибрала подалі від загального стада. Я за ним постерігаю десь тиждень, може днів 10, і якщо все буде добре, я його поверну назад. Але на даний момент, навіть ну, бачучи його без камери, да, я не можу сказати на 100%, що він в мене хворий. Просто є деякі ознаки, які мені не подобаються, і в якості профілактики я зробила такий висновок, що хочу його відправити на карантин. Це не прям якась там необхідність, а звичайна профілактика. Сьогодні я зранку йому дала трошечки в'яленої кропиви, на вечір дам, і от в обід в мене було рештки з моркви, зараз я вам покажу, там в мене видніше буде, трошечки бадилки з моркви кинула. Сіна в нього достатньо, зерно, водичка в нього є. Так що залишаємо його поки в спокої, пішли з вами подивимося, що в нас відбувається в загальних клітках. Ну і по дорозі подивимось. О, Мої качки купаються в яблуках. Це я робила компот з яблук. В мене білий налив. Я зробила з нього навіть не компот, а, як у мене дитина каже, живчик. І цю водичку, в якій мила яблука, плюс оці всі ашкурки, серцевинки, які позалишались, я вилила їм, вони тут хлюпаються і періодично підтягають ці яблучка і їдять як вітамінку. Тут у нас, як завжди, наша красуня Моніка лежить в тіньочку, відпочиває. Почуває вона себе добре. Єдине, що дуже спекотно, да, зайка? Ну, літо, нічого не поробиш. Так, дивіться, зараз вам розповідаю. В якості смаколика в мене сьогодні ось така от штука. Це я почала підкопувати трошечки моркву, заморожувати її. І в процесі, о, гляньте, а, ні, все, я зрозуміла. Я думала, пропустила якусь морквину, а вона просто репнута. Я такі не люблю залишати, я тому викидаю. Ладно. Так, оці всі відходи з моркви я не викидаю в сміття, я їх залишаю на клітках і даю своїм дитинчатам, маманькам і всім решта. Вони дуже люблять, дуже смакують цими вітамінками. Он, дивіться, вже півморквини згризла. Це наша молода маманька, яка пару днів назад народила. Ще спробую показати, щоб не залазити вже в клітку. Ще сфокусується. Ага, є, видно. Як бачите, вона додала трошечки пуху, навіть не трошечки, а так добряче пуху додала. Кроленята всі 8 штучок, що ми з вами залишили, абсолютно здорові. Маманька почуває себе добре. Скоріш за все, я тоді казала, що вона мало пуху нарвала. Це було через стрес, бо пологи були в неї важкі, дуже багато крові вийшло і багато було кроленят, хто пам'ятає. До речі, зараз розповім, їх було не 12, як ми з вами дивилися, а 13, бо коли я почала чистити клітку, то в клітці знайшла іще одне мертве кроленя. Тобто, якщо в гнізді було їх 12 і одне було в клітці, тобто вона народила 13. Пологи були важкі, і тому вона не зовсім добре на них відреагувала, недобре їх утеплила, зразу не погодувала. Але на даний момент, от я зранку до неї заглядала, все добре. Кроленята всі живенькі, здоровенькі, пуху додали, всі нагодовані з пузиками і почувають себе чудово. Ну і ось ця малеча, та, що сидить з маманькою, їх у нас тут 9 штук, вони теж їдять смаколики, поїдають нашу морквочку, яку ми пообрізали, пообривали.
Теж підростають, вже скоро їх будемо вакцинувати. І я хотіла вже кидати цю самку до самця, але я передумала. Я буду чекати трошечки терміну, щоб оці кроленята дійшли до терміну, що їх можна відсаджувати від мамки. І я в один день відсаджу що цих малих, що тих в одне приміщення, а мамашок хочу покрити в один і той же день. Бо в мене виходить так, що ця кролиця в мене народила 9 штук кроленят, а ця верхня кролиця в нас народила 6 штук кроленят. І було б чудово, звичайно, якби вони народили в один день, і можна було зробити кукування і залишити, наприклад, у одної 8, у другої 7. Тоді мамашкам було б набагато легше, тобто ці було трошечки менше вигодовувати так, як і на одного менше, а для тої плюс один, ну, це не була проблема. Тому все одно я хочу спробувати, подивитися, як воно буде, але, ну, кожні пологи різні і все може бути. Просто хочеться спробувати. І почекаю, в принципі, трошечки більше терміну, і ця відійде якраз, бо в неї багато кроленят. Вона трошечки оклигає після них, відпочине після них, і потім її відправимо до самця разом з другою маманькою. Красунька відпочиває. Мішелька в нас сьогодні наказана. На вулицю виходить на прогулянку тільки на повідку, бо 2 дні підряд в мене приносили її сусіди. Десь знайшла лаз і почала тікати з двору, ходити в гості до сусідів. Я не хвилююсь, точніше, навіть не те, що не дуже, я в принципі не хвилююсь за те, що вона десь зникне, вона все одно прийде додому, але, ну, це не є гарно, що вона ходить по дворах, по хатах у сусідів, там, заглядає, де що є. Ну, не кожному може це сподобатись. Поки ніхто не скаржився, але факт залишається фактом. І так як вона 2 дні підряд у нас була втікачем, то сьогодні я її наказала, і вона виходила зі мною на прогулянку тільки зранку і в обід, тільки на повідку і під наглядом. Вільної прогулянки я їй сьогодні не давала. Вона трошечки ображена, ну, такі от справи. Так, курочки, півники, всі мої на місці, всі ходять, гуляють. Їм сьогодні воля, бо фіртка в сад відкрита. Вони себе почувають взагалі шикарно. Он, дивіться, в мене півник Маран підростає, в нього ще є дві курочки. І на весну в мене буде інкубаційне яйце від них. Сьогодні, до речі, заготовлювала трошечки сіна. Я для кролів сіно, звичайно, готую таке Ну, як довге, звичайне, з-під коси, а для інкубаційного я готую сіно з-під газонокосарки. Воно мілке, добре просихає, я його зберігаю в сітках, підвішую в стодолі. І коли роблю пакування, коли в мене замовляють яйце, я не пересипаю тирсою, я обмотую в папірці і пересипаю сіном, оцим мілким, пахучим сіном яйце перед відправкою. Що заготовки в мене йдуть повним ходом і до зими, і до наступної весни, бо весною в нас взагалі дуже великі проблеми з якимось там. Ой. Так що так, голова вже пухне від роботи, не знаєш, за що братися, з чого починати. Всі пасуться. А, до речі, як бачите, відро на місці, я його просто пересунула. Це в мене був коментар, що і туалет в кадр попав. Це не туалет. Ну, да, дійсно, я згодна. Відро це взагалі використовується для туалета, але я його використовую тільки для, скажімо так, потреб в плані прибирання. Я в нього складаю сміття, я в нього можу там позбирати яблука, оці от ті, що попадали, повиносити, але як туалет воно не використовується. Так що такі ось справи. Півник Кохіна теж рябенький ходить. О, так, це все добре, з вами дуже весело спілкуватися, але треба братися за роботу. Усім гарного дня. Ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами займатися справами. Якими, не знаю, але точно що-небудь вигадаємо. До зустрічі!